Важко будувати стосунки з чоловіками, якщо боїшся чоловіків. І ні, я не буду тут вам розказувати казочки про те, що вони всі такі прекрасні, вам просто треба розслабитись, довіритись, бути більш відкритою. Come on, є відверто небезпечні чоловіки. Причому хтось із них небезпечний в фізичному плані, тобто це людина, яка реально може вас скривдити, а хтось небезпечний більше в емоційному плані, тобто це такий потенційний аб'юзер, який буде вас ображати, знецінювати, неприємно над вами жартувати і так далі. І я про це говорю в тому числі тому, що ця тема виникла недавно в моїй особистій роботі над собою. Висновок, який я з цього зробила, так це те, що безпеку умовно можна розділити на таких два пазла. Перший – це ваша суб'єктність. Тобто ви як доросла, емоційно зріла людина, емоційно зріла жінка, самі створюєте для себе безпеку. Супер банальний приклад, от, наприклад, ви ходите на роботу і створюєте тим самим для себе фінансову безпеку, особливо якщо ви частину свого доходу відкладаєте. Тобто ми всі з вами насправді так чи інакше забезпечуємо собі безпеку. Скоріше за все, ви зараз знаходитесь в якомусь приміщенні, і вам в цьому приміщенні, я сподіваюся, безпечно. І другий елемент безпеки, він про те, що з усього масиву людей, з усього масиву чоловіків, які вам там трапляються на вашому життєвому шляху, ви, знов-таки, достатньо можете довіряти собі і, в принципі, умовно налаштувати свій внутрішній фільтр на те, щоб обирати для себе безпечних чоловіків, не схильних до, до насилля, до знецінювання, до образи, оцих всіх речей. Безпека – це один із чотирьох пазлів гармонійних стосунків за версією нейробіологині Емі Бенкс, яку вона виклала в своїй книзі. Книги цієї немає українською, але ми зняли коротке відео на YouTube з оглядом всіх цих чотирьох пазлів і рекомендаціями, як їх покращити в своїх стосунках. І щоб отримати це відео, просто напишіть нам в Instagram, саме в Директ, слово «кокос».